Колеги, Андрій Мокряков, Pro-Consulting.
Колеги, всіх вітаю, дуже радий всіх бачити. Сьогодні розкажу про результати нашого дослідження ринку косметичних засобів в FMCG ритейлі. Розкажу про основні позитивні. Дякую. Отже, поки виводять на екран презентацію, от поділюсь, що в принципі з того, що ми побачили загалом, досить велика кількість позитивних трендів відновлення на ринку. Це стосується, в принципі, всіх сегментів, не тільки FMCG і аптечного ринку, про який тільки що розповідали, і відновлення споживчого попиту після початку повномасштабного вторгнення. Почну з позитивних трендів, з того, що ж виросло протягом 2024 року. Перший сегмент, на який варто звернути увагу, тому що це разом з тим також дуже важливий тренд у споживанні, це онлайн-рітейл. За нашими оцінками, на 19% виросли продажі в онлайні протягом 2024 року. Це і завдяки неспеціалізованим косметичним ретейлерам, завдяки спеціалізованим ретейлерам, такі як Makeup, який за 2024 рік, за нашими оцінками, досяг виторгу в 4 мільярди гривень, і Єва, яка дуже активно також на цьому ринку розвивається. І ми бачимо, що цей сегмент буде зростати через те, що ринок достатньо насичений існуючими брендами, брендами-лідерами, брендами, до яких споживач є лояльним, і розуміння того, що той чи інший продукт того чи іншого бренду споживачеві підходить, він готовий замовляти його онлайн, тому що онлайн – це дешевше, онлайн – це простіше, і онлайн не потребує якихось додаткових зусиль для придбання. Наступне – це продажі в дрогері. Продовжуючи теми Єви, знову ж таки, за нашими оцінками, це за дев'ятимісячний період 2024 року у порівнянні з попереднім роком. За нашими оцінками, їхній виторг вирос на майже 30%. Я думаю, що до кінця року якраз десь близько 30% цей виторг і досяг. Зростають також інші косметичні мережі, зростають Зростають ті мережі, в яких також реалізується там і косметика, і побутова хімія. Зросли аптечні продажі більше ніж на 8%, насправді, які зазначені на слайді. Попередня презентація це продемонструвала. В четвертому кварталі найбільше зростання відбулось у порівнянні з 2023 роком. І ми також за нашими дослідженнями, за нашим баченням розвитку ринку, споживчих настроїв, розуміємо, що цей приріст на ринку продовжуватиметься. Зростає також і сегмент б'юті-салонів. За нашими оцінками, це дослідження, яке ми проводили восени 2024 року, ми спостерігаємо, що десь на 22% зросла кількість салонів краси в різних сегментах. Це і там перукарні, і барбершопи, і косметологічні салони. В принципі, рахували кількість закладів, які знаходяться на Google картах, які є відкритими і, в принципі, сортували їх за датами відкриття. Тому можемо свідчити про те, що на 22% відновився, виріс ринок на 2022 рік. Зросли ціни, це погано для споживача, десь може бути добре для постачальника, але це, знову ж таки, все залежить від маржі, від того, за якими цінами вони закуповують цю продукцію. І зросла частка власних торгових марок до 25%, в основному завдяки власним торговим маркам аптечних мереж і власних торгових марок лідера дрогері рітейлу України, компанії Єва. За їхніми підрахунками, десь більше 30% в продажах це саме власні торгові марки. Це те, що стосується позитивних, переважно позитивних трендів. Ми зрозуміємо, що зростання цін на рівні інших факторів, воно не є настільки позитивним, як хотілося би. Далі про те, що знизилось протягом 2024 року, знизився курс гривні на 12% у порівнянні з кінцем 2023 року. На 11% знизилась купівельна спроможність населення, тобто зростання доходів все ще не встигає за інфляційними процесами, за курсовими коливаннями. Знизився на 17% експорт українських виробників. Це здебільшого пов'язано з регуляторними змінами, і ми розуміємо, що ця тенденція, можливо, ще в 2025 році продовжуватиметься. Після цього з 2026 року почнеться стрімке зростання, пов'язане з закінченням переходу продукції українських виробників на міжнародні, зокрема європейські стандарти.
Знизився також кількість пошукових запитів, пов'язаних з косметикою. Тут може бути два таких ключових тренди поведінкові. Перше – це те, що споживач вже знає, де можна придбати його улюблену продукцію, і він одразу заходить там в застосунок мейкапу, розетки, Єви, і він не шукає косметику. Тобто це закриває ринок для тих рітейлерів потенційних, які хочуть відкрити власні інтернет-магазини. Це ускладнює їхню роботу, це удорожчує витрати, власне, на органічне контекстне просування. І тому ми розуміємо, і однією з рекомендацій, які ми даємо клієнтам, для яких розробляємо стратегії, для яких проводимо дослідження ринків, це розміщення на маркетплейсах, якщо це молодий бренд. Дуже важливо починати з тих майданчиків, які зможуть дати додатковий буст їм у просуванні. Другий напрямок от цього зниження пошукових запитів – це те, що, в принципі, всі споживачі, вони діляться на там категорії тих, які точно знають, що їм потрібно, про яких я вже сказав, тих, хто ще сумнівається, ну і, звісно, тих, кому там загалом косметика не потрібна і для кого це там нерегулярна покупка. І оцей другий сегмент людей, які там ще не знають, що їм треба, це якраз той сегмент, за який бореться більшість брендів. Ми розуміємо, що він теж знижується за рахунок активної маркетингової роботи існуючих операторів ринку. Радує загалом те, що тих речей, які знизились протягом 2024 року, їх менше, ніж тих, які зросли. І це, в принципі, і відображається в загальних показниках ринку, в динаміці продажів. Відновлення 2023 року, коли ринок виріс на більш ніж 30% у грошовому вираженні, це зростання продовжилось і в 2024-му. Частково воно продовжилось, звісно, за рахунок інфляції, хоча на слайді представлені ціни в доларах, ми розуміємо, що цей елемент інфляції також був присутній. Зріс і попит на доглядову косметику, і на косметику в цілому. Я в першу чергу сказав, що це доглядова косметика, тому що вона на ринку займає, за нашими оцінками, близько 87%. І також варто зазначити, що зросла суттєво частка імпорту через ті самі процеси з переходом національних виробників на міжнародні стандарти. Імпорт з 70-75%, які ми спостерігали рік тому, вона зросла до 80%. Далі те, що стосується трендів споживчої поведінки. Перший тренд – те, що стосується безпосередньо ставлення споживачів до зовнішнього вигляду товарів. Ми в рамках одного з наших досліджень проводили опитування споживачів з приводу ставлення до упаковки, до пакування косметичної, в тому числі, продукції. І за результатами цього опитування 39% споживачів, вони готові доплачувати за якісне пакування понад 10%. Це може стосуватися сегмента косметики, яка купується на подарунок, якихось подарункових наборів і так далі. Наступний тренд, який ми помічаємо, це зростання популярності різного роду багатофункціональних засобів. Ми розуміємо, що все ще домінувати буде якісний продукт під конкретний запит споживача, але тим не менш популярність багатофункціональних засобів – це один з трендів, який ми бачимо в контексті зниження купівельної спроможності населення. Наступний тренд, незважаючи на зростання кількості салонів краси, косметологічних салонів, зростає попит на товари для домашнього догляду, тому що це дозволяє тій частині споживачів, у яких дохід збільшився найбільш суттєво, займатися доглядом за собою, за своєю шкірою вдома. Наступний тренд, який продовжується з 2022 року, це інтерес до акцій та знижок. Ціни зростають, купівельна спроможність падає, хочеться продовжувати доглядати за собою в тому обсязі, який і присутній. Тому ми помічаємо, по-перше, дуже велику активність у знижках, у розпродажах, не тільки, власне, у Чорну п'ятницю, значення якої для деяких товарних груп, в принципі, нівелювалось, тому що там на тій самій розетці постійно є знижки на одні і ті самі доглядові товари, і ми бачимо, що різниці між якимись періодами знижок немає, і на деякі товари знижка є якоюсь перманентною ціною, що з одного боку знецінює вартість бренду, з іншого боку дозволяє продати більше продукції на ринку. А наступне – це зростання онлайн, це зростання якихось оптових пакетних пропозицій закупівель онлайн. І в контексті зростання розуміння споживачем того, що йому потрібно, того набору продуктів, який йому потрібен, з тою регулярністю, яка йому потрібна. І останній тренд, про який хочеться сказати, це зростання ролі інфлюенс-маркетингу, це зростання кількості підписників різних блогерів, які рекламують косметичні засоби, косметичні послуги. Цей сегмент продовжує зростати, і все більше брендів, особливо нових молодих брендів, продовжують цим трендом користуватись. То загалом тенденції різні.
Для різних споживачів характерні різні зміни моделі поведінки під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, далі Ольга частково також додатково про це розкаже, які зміни були. І наостанок зазначимо про прогнозні тренди, які ми очікуємо від ринку косметичних засобів протягом наступного року. Перше – це зростання ролі спеціалізованого рітейлу. Це, в принципі, наслідок продовження тої експансії, яку здійснюють дрогері мережі. Разом з цим є декілька мереж в неспеціалізованому рітейлі, в першу чергу «Аврора», яка, можливо, в своїй стратегії буде нарощувати кількість косметичних засобів. Ми розуміємо, який це буде сегмент косметики, ми розуміємо, що це буде не сегмент ядра отого споживачів, які є переважно, які генерують переважну частку доходів на цьому ринку. А наступний тренд – це продовження демографічної кризи. Ми розуміємо, що бойові дії продовжуються, ми розуміємо, що є оптимістичні очікування, є песимістичні очікування, проте разом ми розуміємо, що на фоні зниження доходів, на фоні продовження бойових дій, зростання стресів і так далі, цей тренд стримуватиме зростання ринку. А наступне – це зростання попиту на фоні стресів, тому що ми розуміємо, що, власне, зовнішній вигляд, він є наслідком психологічного стану споживача, і зі зростанням стресів, з перманентним станом стресу, який за результатами останніх досліджень відчуває 65 чи 67, зараз точно не згадаю, відсотків населення, попит на доглядову косметику, яка частково може компенсувати цю проблему, він буде зростати. А наступне – це пошук низьких цін, це продовження тенденції з акціями і знижками на продукцію. А наступне – це розвиток нових критеріїв лояльності до брендів. Якщо минулого року ми спостерігали за тим, що велика частка брендів все ще закінчували свій вихід, наприклад, з російського ринку. Частина брендів була залучена до іншого роду скандалів, пов'язаних з екологією, пов'язаного зі ставленням до тварин, пов'язаного з екологічністю упаковки, з виходами. Ці критерії, вони продовжують розвиватись, значно повільніше, ніж вони просуваються на мас-маркеті за кордоном, в західних країнах. Але Україна, ну, повільно, але десь протягом 5-7 років, я думаю, теж прийде до того ж рівня впливу цих неекономічних критеріїв лояльності до бренду. Ну і наступне – це виклики для українських виробників, пов'язані з переходом на нові стандарти, пов'язаних з зі зміною споживача, зі зміною ситуації в країні, тими неекономічними викликами, військовими ризиками, які є в Україні, але ми віримо, що вони продовжують розвиватися, розвиватися на українському ринку, розвиватися на зовнішніх ринках і створювати якусь додану вартість, яка буде цінуватись споживачами і в Україні, і за кордоном. Я вам дуже дякую за увагу. З радістю відповім на всі ваші запитання зараз під час дискусії або кава-брейку. І бажаю гарного дня.